Якою страшною трагедією є війна. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Ми пам'ятаємо кожного.
Питання про День пам'яті не тільки е, забувається, скажімо так, або якось переглядається, воно навпаки загострюється. В зв'язку з тим, що коли наші діди-прадіди гинули в Другій світовій війні, то зараз наші сини, брати, чиїсь чоловіки гинуть в теперішній війні проти російських нацистів, які загарбали частину нашої держави, які вбивають наших людей. Цей день просто всім нагадує, що не треба заспокоюватись, треба готуватися до того, щоб надати достойну відсіч.
Я приходжу, відколи він загинув, кожен рік. Я мама Ковач Олександра Мироновича, який загинув під Бахмутом, Червона гора, у дев'ятого лютого двадцять третього року. Він поїхав в жовтні, вісімнадцятого жовтня двадцять другого року. сто двадцять восьма. Він був командиром п'ятнадцятого батальйону першої роти. Залишилися дві внучки.
Це ваш єдиний син?
Єдиний син, єдиного сина більше. Приходжу там, подружки, чоловік похоронений, теж приходимо. Ми разом приходимо постійно, кожний тиждень.
Я до сина, я ходжу сюди мало не кожен день. Дитина у вісімнадцять років пішла в армію за власним бажанням, підписав контракт, бо на срочну службу його не брали. Він мав третю групу інвалідності. Ну, це була мрія всього його життя. Далі вивчив декілька професій, поїхав в АТО, а коли повернувся з АТО, через два місяці почалася повномасштабна війна. Починав він війну з Волновахи. У двадцять третьому році він перевівся в підрозділ «Рубак» і працював оператором дрону «Немезіс». Спочатку був оператором машини Б М П, а далі пересів на дрон «Немезіс». Був пілотом, був командиром відділення у двадцять один рік, головним сержантом свого взводу, але двадцять сьомого травня минулого року життя його зупинило еф пі ві дрони.
Пам'ятати потрібно, пам'ятати те, що ми робимо зараз, як ми боремося. На жаль, самі бачите, скільки загиблих є, їх потрібно згадувати. Ну, не тільки в такі дні згадувати вісімдесяту річницю боротьби над нацизмом, а кожного дня згадувати. Ми це робимо кожного дня о дев'ятій ранку. Тому це дуже важливо для підрозділів, для населення і для нас. Ми відвідали могили наших героїв, згадали про них, ми про них пам'ятаємо, ми не забудемо, ми помстимося обов'язково.
Ми не маємо права забувати про день боротьби над нацизмом. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто віддав своє життя і сьогодні, і колись. Їхня смерть – це наша сила. Боремось, перемагаємо. Для мене особисто це день пам'яті про тих, хто колись віддав своє життя за нас і за наше майбутнє.
Ми не відступимо, не віддамо і не пробачимо.